Да, давайте аналізувати разом ситуацію, яка відбувається. Ну, я вже говорив про те, що 13 Су – це серйозний удар по спроможностях російської сторони наносити бомбові удари по позиціях ЗСУ. Тобто знищили за місяць те, що росіяни змогли відповідно побудувати за 2 роки. Це серйозний успіх, звичайно, більш ніж серйозний. Тепер давайте по спроможностях українського ППО. Ну, я нагадаю, власне, цьому таблоїду, що після найбільш масштабної ракетної атаки по Україні ще в 23-му році британський уряд заявив про безпрецедентний характер передачі українській стороні сотні ракет, сотен, не сотні навіть, сотень ракет для систем ППО. Тому, ну, давайте не будемо малювати все в чорних фарбах. Останні пакети військово-технічної допомоги, наприклад, з боку Німеччини. Системи ППО, відповідно, ракети до систем ППО. Коли говорять про те, що наразі брак ракет на складах країни Заходу, ну, знов-таки хотів би так званому першоджерелу, я перепрошую, пояснити. Наразі в Німеччині будується ще додатковий завод з виробництва ракет для систем «Петріот». Причому на 24-й рік ВПК Німеччини отримав замовлення на 1000 ракет до цієї системи. Це серйозний крок в моменті і посилення обороноздатності загальноєвропейського ППО, ну і відповідно спроможності української сторони адекватно реагувати на зовнішні загрози.